Катизма 5. Псалом 32. Радуйтеся праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструннім псалтирі, співайте йому пісню нову, співайте радісно, з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла його праведні. Господь любить правду. І праведний суд, милості його повна земля, словом Господнім створено небеса, і духом усть його вся сила їх, Він зібрав, наче вміг, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі, бо Він сказав і сталося, Він повелів, і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця Його зроду врід. Блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських. Дивиться з престолу, на якому сидить і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх, і знає всі діла їхні, не захистить царя велике військо Його, і велетня не спасе велика сила Його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе Він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться Його. І на тих, що надіються на милість Його, Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємось на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на тебе. Псалом 33. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо я його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і присвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас Його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачте, що благий Господь, блажен Муж, що опуває на нього. Бійтеся, Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Придіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від цього злого і роби добро. Будь мирний і пильнуй того, очі Господні звернені до праведних і вуха Його до молитви їх, лице ж Господні проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Завали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем і смаренних духом Він спасає. Багато скорботу праведника та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 34. Господи, будь судею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч із загороди, дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння, нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене, нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх, нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть, Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і вбогого від гонобителів Його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене. Віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася, наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганблять мене не знаю за що. Спокушаючи, насміхаються, скригочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від леві і самотню мою. Я буду прославляти тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно. Не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розширюють на мене уста свої і кажуть добре, добре бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Стань, Господи, і заступись за правоту мою. Розбери тяжбу, мою, Господи мій і Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм добре-добре, цього ми бажали, щоб не сказали, ми поголинули Його, нехай постидяться і соромляться ті, що радіють з мого нещастя. Нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене. І нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти тебе всі дні. Псалом 35 Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх. Але слова уст його неправда й лукавство. Він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи! Милість твоя до небес, істина твоя понад хмарами, правда твоя, як гори Божі, а присуди твої, як безодня велика, про людей, і про тварин піклуєшся ти, Господи. Яка велика милість твоя, Боже! сини людські під захистом крил твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх ти напуваєш їх. Бо в тобі джерело життя, Всяй від твоїм ми бачимо світло, нехай буде милість Твоя на тих, що визнають тебе, і правда Твоя на добрих серцем, нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Псалом 36. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом. І він дасть тобі бажання серця твого, відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, хоч би щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі. Хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю і будуть тішатися великим спокоєм. Нечистивий задумує зло проти праведного і іскргоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього. Бо бачиш, що приходить день Його, нечистиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхніх увійде в їхнє серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена. А праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні в пишноті й гордині своїй, як дим, щезнуть. Нечистивий позичає і не віддає, а праведник милостивий. Щедро дає. Отже ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує його. За руку. Я був молодим і постарів, уже, але не бачив праведника покинутим. Або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш по віку. Бо Господь любить правду і не покидає святих своїх, Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки не на будуть знищені. Праведніш успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду, закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги Його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як його вбити. Та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа, і тримайся шляхів Його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечастивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедр ливанський. але минув він, і не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо в майбутнє таких людей мир. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечистивців загибель. Спасіння ж праведним, від Господа, Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх, Він визволить їх від нечистивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас. І на віки віків.